У зимовий тихий час темна ніч зійшла до нас. В небі місяць пропливає, та зірки яскраво сяють. Ніч ця зовсім непроста. Всі чекають нині чуда. Ніч перед Різдвом свята. Тож поглянь, що далі буде.
Au revoir! Пардон, прекрасні леді.
Що за німець на фуфирі не стоїть, пишається?
А може, це латиноамериканець?
Та ти що, де ж наші диканці такі імпозантні мужчини?
Вибачаюсь, що потурбував. Я так розумію, ви місцеві? Диканька. А, тепер все зрозуміло. А ну кажіть, що це у вас за веселощі?
Ви, пане, не інакше як з неба звалилися. А у нас ніч перед великим святом.
А, точно. Остання ніч залишилась. Треба поспішати. А ну кажіть, що хочете на свято ви?
О, я хочу шубу, таку гарну, щоб ні в кого такої не було.
А я хочу прикраси з дорогих діамантів, щоб у самої цариці таких не було.
Ти диви, який щедрий пан.
А що ж ти хочеш від нас отримати?
Так, одну собі таку дрібничку. Душу закладайте.
Ах ти, дідько лисий, душі тобі християнської захотілося, геть звідси.
А чого тебе так батько Оксани не злюбив?
Та якби ж тільки батько не злюбив. Сама Оксана в мою сторону дивитися не хоче. Не сподобалося йому, як його автопортрет на стіні намалював.
Ти, мабуть, таку мордяку, як у хряка намалював, або шнобеля, як у той Палашки.
Добре, пішов я до Оксани.
Ой, гарна я, гарна, як тая горлиця. Ой, гарна я, гарна, як тая горлиця. Наймися уступить, гей, ой, наймися уступить шей, ой, наймися уступить, скутя парадниця. Наймися уступить, гей, ой, наймися уступить шей, ой, наймися уступить, скутя парадниця.
Ой, і чому це кажуть на селі, що я гарна? Зовсім я не гарна. Чи є краса в цих очах, бровах та щоках? Та звісно, що я красуня. У мене в інстаграмі двадцять мільйонів читачів, а лайків скільки? Ой, одразу і не перерахую. Красуня, як же пощастить тому, хто такий скарб у дружини отримає.
Опа!
Ой, піду я з хати, ой, піду я з хати, до дівчат гуляти, гуляти. Вечорниці, шикидим, шикидим, треба бути молодим, молодим. Вечорниці, шикидим, шикидим, треба бути молодим, молодим. Гарні молодиці, гарні молодиці, та й на вечорницях гарні є. Вечорниці, шикидим, шикидим, треба бути молодим, молодим. Вечорниці, шикидим, шикидим, треба бути молодим.
Ой, ці хлопці зовсім проходу не дають. На мене так Кузьма дивився, ледь дірку поглядом не просвердлив.
Кузьма на мене, а не на тебе дивився. На тебе Іван дивився.
А на мене і Сашко, і Іван, і Кузьма.
Дай сюди, ти на дієті, розсміялися. Слухай, Оксано, а тобі того Вакула подобається?
Хто? Вакула? Не смішіть мої коси. Мені мажорчик треба, щоб і при мерседесі був, і піджачок стильний, і на Мальдіви повіз. А коваль що? Хіба на лобі щось намалює?
Оксано!
Все, дівчата, розчиняємося, хай голубки поворкують.
Привіт, Оксано!
Ну, привіт! Чого тобі? Тільки недовго. Нема мені коли з тобою ляси точити.
Поговорити з тобою хочу.
Ну, говори, тільки не мямлі.
Тут через твої очі один парубок гине.
Хто ж це? Ти?
Ну, я...
Ти себе в дзеркало колись останній раз бачив? Зачіска жах. Про одяг я взагалі мовчу. А що таке інстаграм, ніколи не бачив і не чув про таке.
Та хіба ж це важливо? Я скрізь тебе бачу, не їсти, не пити не можу. Сплю, ти мені снишся. Скрізь ти й ти й ти.
Скажи, що заміж мене хочеш кликати. Ага, розбіжалась. Значить так. Айфон п'ятнадцятий. Як у Олі Полякової принесеш, тоді будемо про щось говорити. А поки алівідерчі. Бажаю удачі. Мені час на байки.
І що це цей айфон? Та ще й п'ятнадцятий. І де його взяти?
А я люблю свіже сало, сало і свининку. Ой, куплю собі шматочок сала я на ринку. А я люблю сало, сало, що всю ночі наче стало. Треба з'їсти сало, сало, ой, душа моя співала. Сало, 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 сало.
От уже і свято. Вакула десь знову вештається. Мабуть, до тієї вертихвістки Оксани пішов. Ох, ті літа, мої літа. Син виріс, до дівчат походжає, а я сама самісінька. Чи на сайті знайомств когось знайти? Чи козака Вербигуза причарувати? Учора таку фоточку виклала, а Вербигуза мені досі лайк не поставив. Ага, був у мережі останній раз учора. Значить, іще не бачив. Хороша штука цей Wi-Fi.
Мадам Солоха, ви найпрекрасніша з усіх відьом.
Ви такий джентльмен.
То все ваші чари.
Торік ви те саме конопільській відьмі говорили. Щось уже не віриться вам.
Та зачарувала вона мене. Забудьте. У мене для вас є супер-пуперський сюрприз. Місяць, справжнісінький місяць.
І що мені з ним робити?
Ну, сховай кудись.
Куди? Ану, ховайся скоріше.
Мамо, що за чортівня у нас в хаті робить? Ану назад, нечистий! Знаю я вас по стату! Не одного разу в пекло відправив! І тобі реберця порахую!
Ого, стій, не гарячкуй! Я чув, у тебе там проблемки на любовному фронті. І до королеви гламуру, і айфон п'ятнадцять зробимо.
І що, це безкоштовно?
Так, Закарючку.
Душу хочеш? Зараз потягну тебе на спори, тільки попілець залишиш.
Добре, добре, так летимо. Сідай на плечі, тільки за рога не сиди.
Ну добре, вимітайтесь до тієї суперблондинки. А мені вже час на посиденьки до дівчат-відьмочок збиратися.
А тим часом у селі Диканька справжні гуляння розпочались.
За вікном засипає, ніби світ завмирає. Гарна прийшла новина, діва родила сина. Вийдемо всі зі мною з гарною колядою. І хай весь світ почує, Україна колядує. А я чекала, щоб на небі зоря зійшла, а та зоря додому повела. Коляда моя, моя коляда, знов додому, додому нас повела, де чекає на мене моя сім'я і вся родина моя. Коляда моя, моя коляда, знов додому, додому нас повела, де чекає на мене моя сім'я і вся родина моя.
Щось Вакули по селу не бачили. Бідний хлопчина, мабуть, пішов світ за очі. А все та бридка дівка Оксана винна, вертихвістка клята. В інстаграмі двадцять мільйонів спостерігачів і усі її лайки. А я то знаю, що вона на пику фільтри накладає, а сама страшна, така страшна, ну прям як ти, Палашка.
Це я страшна? А ти свою пику бачила? То Вакула на себе руки наклав, бо тебе в темряві на святвечір без макіяжу побачив.
Та він повісився на отому дубі старому, бо ти, Палашка, в одній сорочці коло старого дяка виглядала, а Вакула побачив і з глузду з'їхав.
Якого такого дяка? А до тебе кіт Микола порог вбиває.
Ой-ой-ой, та закрити вже свою морду. Пішли краще концерт Олі Полякової подивитися.
Я так вірила тобі, про кохання говорив, в квітах ти мене купав, ой, руки цілував, коли ми були одні. Виявлялось не одні, обіцянки ти давав. Вчора все побачила, тебе не пробачила, вмерла вся любов твоя. Витру сльози, стану красива, і сьогодні я буду щаслива. Я королева ночі сьогодні точно красу не втрачу я, більше не заплачу. Ти тепер свободний, йди куди завгодно, прощай. О, я королева ночі сьогодні буду, це означає точно тебе забуду. Ти тепер свободний, більше ти не модний. Давай. Дівчата, обов'язково сьогодні витримо сльози, станемо красивими і будемо, будемо щасливими!
Це як же я втомилась від цієї популярності? Ці постійні розлучення фанати, дайте автограф, можна селфі. Фу.
Доброго дня, шановна королева ночі. Олюсічка, Полякусічка, мамзель, ви найчарівніша красень з усіх, що я бачив на власні очі.
Не зрозуміла, хто такі, хто пустив до мене у гримерку?
Вибачте, пані, ми до вас із самої Диканьки прибули. Тут така справа. Якщо ви не подаруєте мені деяку дрібничку, то моя кохана Оксана не вийде за мене заміж. Не жити тоді мені на білому світі, не співати шльопки і люлі.
І що це за дрібничка?
Ваш п'ятнадцятий айфон.
Він зовсім. Може, ви поколядуєте до мене? Айфон ваш.
Так, залюбки.
Ой, Марічко, чичері, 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 розчеши м'я кучері, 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 розчеши м'я кучері, кучері, кучері. Я би тобі чесала, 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 оби мати не знала, не знала, не знала, оби мати не знала, не знала, не знала.
Мати буде дивити, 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 яся буду ганьбити, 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 яся буду ганьбити, ганьбити, ганьбити. Дати ружу черлену, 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 розмаринку зелену, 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 розмаринку зелену, зелену, зелену.
Ні, моя доля Оксана, тож вирушаю до неї. Я жінка.
Звичайно. Що ж я дурна така була? Навіщо серце Вакулі розбила? Де ж він зараз?
Кажуть, немає більше нашого Вакули. Повісився на старому дубі.
Оксана! Як і обіцяв, тримай свій п'ятнадцятий айфон. Ну що ж тепер ти мені скажеш?
Не потрібен мені твій айфон, тільки ти мені потрібен. Новий рік у цьому році принесе нам щастя, мир. В кожній хаті буде радість, спокій і любов і мир. У новорічну ніч чудову забудьте все лихе і зле.
І посміхайтесь знову і знову, і все погане хай мине.
Даруйте всім тепло і ласку, і весело хай буде вам.
Любіть усіх, як діти казку, і насолоджуйтесь життям.
Добра в сім'ї і затишку в оселі.
Щоб щастя, світла музика текла, свята різдвяні, щедрі й веселі.
Хай здійснює бажання рік новий, а й вся ваша родина процвітає. Чудовим святом, радості і мрій.
Ми щиро і сердечно вас вітаємо!
Колядуйте!
Христос рождається!
Славімо Його!
Свічку різдвяну запалімо, Боже світло пронесімо, кожній хатині нехай сіяє, І усіх нас зігріває. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляють небеса. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляють небеса.